Хочу вам показати новинку — рибний торт холодного копчення.
Та кому він потрібен? Торт солодкий повинен бути.
Ой, ну не скажи, далеко не всі зараз люблять солодке, наоборот, люблять солоненьке, ну рибку, наприклад, <laughs> тортик.
А з чого він зроблений?
Та я зараз одріжу шматочок, бо сама ще не куштувала, і розкажу, з чого він зроблений.
Ну давай.
Так, зараз.
А скільки вага у такого одного?
Ну, вага тут приблизно кілограмчик. Бач, він такий компактний. Так що, хто хоче замовити по Україні, завакумуємо і відправимо. Ой, який гарний.
А ну-ка. Так, з чого він, ану розказуй.
З чого? Так, тунець, масляна, форель, зверху ж креветочки. Все це натурального копчення. Зараз посмакую. Ну, правда, дуже смачний, малосольний. Та прям весь букет оцей рибний всіх відчувається.
Відчувається, да? А скажи, ціна яка у нього?
Ну, 1300, <laughs> пробачте, 1300 за кілограм.
Ну, нормально. Тобто, ну, десь він так 1300 буде, бо вони всі десь по кілограмчику, так?
Ой, ну дивись, яка красота.
Супер.